Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити звичайні двері 3х3. Буде два варіанти дверей, один ось такий тонкий, тобто механізм займає всього лише в ширину один блок, але в ньому використовуються мідні жарівки, яких немає в старих версіях. Другий варіант, він трохи ширший, але його можна збудувати на старіших версіях. Основна частина цих двох дверей буде однакова, але вони будуть відрізнятися їх, так би мовити, способом відкриття. Спочатку ставимо лампу, потім спостерігач, який дивиться на лампу, і ще ось так два спостерігачі. Тепер ось тут два липких поршні, правіше будь-який блок, на нього redstone пил, потім повторювач з максимальною затримкою. Далі два спостерігачі, які дивляться на redstone пил і повторювач. Ставимо липкий поршень на ось цей повторювач. Далі ось тут можна закрити блоками. Тепер з цієї сторони відступаємо один блок і ставимо три липких поршні. З іншої сторони відступаємо два блоки і знову ставимо три липких поршні. Далі з цієї сторони ставимо блок, на нього redstone пил, потім ось так підіймаємось, вішаємо червоний смолоскип, піднімаємось блоками ось так вгору, на цьому блоці ставимо redstone пил, а сюди знову вішаємо червоний смолоскип. Далі ось тут за смолоскипом ставимо повторювач, блоки, на них redstone пил і ось так липкий поршень. На нього також redstone пил, потім ось так блоки і знову redstone пил. Далі потрібно зробити, так би мовити, кнопку, натискаючи яку будуть відчинятися та зачинятися наші двері. Для початку я покажу варіант кнопки для старих версій. Ось тут з двох сторін ставимо нотні блоки, спостерігачі, потім по центру липкий поршень і по боках будь-які тверді блоки. На поршень ось так ставимо блок редстоуну. Тепер з цієї сторони redstone пил, з іншої сторони також redstone пил. Далі за допомогою скла робимо ось такий підйом нашого redstone сигналу нагору. Тепер ось тут можна поставити блоки. І все, наші двері готові. Натискаючи на нотний блок, двері зачиняються. Також, якщо знову натиснути на нотний блок, вони відчиняться. Далі повністю ось цей механізм можна замаскувати блоками. Тепер я вам покажу ще один спосіб активації цих дверей. Він працює на нових версіях, тому що потрібні мідні жарівки. Ставимо нотний блок. Потім спостерігач, який дивиться на цей блок. І ще два спостерігачі, які дивляться на цей спостерігач. Взагалі, ось цей нотний блок можна поставити замість цього спостерігача. І тоді він просто не потрібний. Просто мені подобається, коли, так би мовити, кнопка знаходиться поближче до дверей. Зверху на верхній спостерігач ставимо мідну жарівку, потім блок, і ось тут компаратор. Знизу також ставимо мідну жарівку, блок і знову компаратор. Тепер робимо ось такі сходи з блоків і прокладаємо redstone сигнал. І знову, коли ми натискаємо на нотний блок, двері зачиняються і відчиняються. Далі ось ці двері можна ось так задекорувати, поставивши люки. Але якщо ми натиснемо на нотний блок, ось тут відчиняться люки. Тому нам буде потрібно трохи переробити цей механізм з цієї сторони. Для цього особливо нічого змінювати не будемо, ми просто його перемістимо трохи в сторону. Все, тепер ось ці люки відчинятися не будуть. Взагалі існує безліч варіантів дверей 3х3, тому пишіть в коментарях, хто знає інший спосіб, як їх зробити. І всім дякую за перегляд.